Проведення народної олімпіади – ініціатива тернополян, каже Леонід Бацюра. Тернопільська міська рада підтримала таку ідею. Відповідно до задуму буде і запалення олімпійського вогню, парад олімпійців і урочисте виконання гімну «Горіла шина, палала». Відкриття змагань розпочнуть о 10-й на Театральному майдані.
Ми запланували запалення олімпійського вогню, олімпійський гімн і згодом з театрального майдану через вулицю Степана Бандера колона олімпійців пройде до центрального стадіону. На центральному стадіоні розраховуємо, що з 11 години розпочнуться змагання з нових революційних дисциплін.
Дорога буде перекрита з 10 до 11.
Дорога буде перекрита з 10:30 до 11.
Олімпіада проходитиме у три етапи. Під час першого учасники кидатимуть бруківку на влучність, перетягуватимуть лин, виметатимуть списи. У другому етапі розбір, збір автомата Калашнікова на швидкість, піднімання автомобільної шини, перенесення потерпілого на ношах, перекочування шини, біг по шинах та з шинами в руках. Третій етап Олімпіади відбудеться на спортивному майданчику біля центрального стадіону. Змагатимуться лава на лаву.
Змагання будуть побудовані на вправах з автомобільними шинами. Власне, тому і обрали символом народної олімпіади замість олімпійських кілець 4 автомобільних колеса і одна мішень. Якби символіка такого логотипу в тому, що колесо стало, автомобільна шина стала певним атрибутом революційних подій в Україні, а мішень означає, що сьогодні кожен українець під прицілом антизаконних дій злочинців.
Участь в Олімпіаді, за словами Леоніда Бацюри, візьмуть близько 20 команд. Урочисте закриття народної олімпіади та нагородження переможців відбудеться у неділю, 16 січня, під час народного віче.